Вітаю! Ви дивитесь ProUkrainu, і сьогодні ми поговоримо про таку виплату, як надзвичайна допомога або невідкладна допомога. Чеською мовою це mimořádná okamžitá pomoc, і це такі виплати, які призначені для надзвичайних ситуацій. Вони так само оформляються у центрі зайнятості, і ми поговоримо про цю допомогу зараз на тлі змін 1 липня із працівницею Міністерства праці та соціальних справ. Зокрема, ми поговоримо про те, як отримати цю невідкладну допомогу, які умови, а також де оформляти і які суми передбачаються. Що таке невідкладна допомога або mimořádná okamžitá pomoc і чи мають на це право біженці з України?
Що таке невідкладна допомога або mimořádná okamžitá pomoc і чи мають на це право біженці з України?
Tak pro české obyvatelstvo je mimořádná okamžitá pomoc poslední možnou takovou pomocí, kdy samozřejmě předtím vyčerpali všechny dávkové pomoci, tedy v případě tedy ukrajinských uprchlíků byla humanitárním dávkám, nebo tedy to, že jsou dnes zranitelné osoby ubytované v sociálním ubytování.
Так, для чеського населення невідкладна допомога є останньою можливою такою допомогою, коли, звичайно, вони попередньо вичерпали всі пільгові виплати. У випадку українських біженців йдеться про фінансову допомогу або про той факт, що нині є вразливі особи, які розміщені в соціальному житлі. Як уже випливає з назви, що це негайна та надзвичайна допомога.
Jak už z toho vyplývá, že je to okamžitá a mimořádná, tak opravdu mimořádně.
Отже, це справді щось надзвичайне. Це не загальна допомога, навпаки, виплачується одноразово.
Není to plošná dávka, nevyplácí se opakovaně.
Для українських біженців із тимчасовим захистом, оскільки це не постійне проживання, інакше виплати були б пов'язані з тим типом перебування, доступні два типи невідкладної допомоги.
Ukrajinští uprchlíci s dočasnou ochranou, protože to není trvalý pobyt, jinak jsou dávky vázány na trvalý pobyt, ale jenom dvě tady z těch mimořádných okamžitých pomocí není vázáno na trvalý pobyt nebo na přímo to bydliště, tak je lze využít i pro ukrajinské uprchlíky.
Ці два типи виплат не пов'язані з постійним проживанням, тож їх можна використовувати і для українських біженців. Ця невідкладна допомога була виплачена українцям, які приїхали до Чехії в березні минулого року, як перша допомога.
Tato dávka byla vyplácena loni, když sem přišli, tak jako ta první pomoc.
Тож ви не можете покладатися на те, що це буде допомога, яка виплачуватиметься неодноразово або виплачуватиметься в довготривалій перспективі, чи це буде загальна допомога.
Čili nelze na to spolehnout, že to je něco, co by se opakovaně vyplácelo nebo dlouhodobě vyplácelo nebo plošně vyplácelo.
Якщо я правильно зрозуміла, то українці в Чехії, які мають довготривалі документи, також можуть претендувати на таку допомогу.
Nebo pobyt tady v Česku.
Když by ten měl trvalý pobyt, tak má podle smlouvy s Ukrajinou nárok i na jiné dávky.
Якщо хтось має у Чехії постійне місце проживання, то людина також має право на інші пільги згідно з договором з Україною.
Je to opravdu podle toho statusu člověka, jaký pobyt tady má.
Це дійсно залежить від статусу перебування людини тут.
Які умови отримання цієї допомоги?
Як я вже сказала, є два типи невідкладної допомоги, яку можуть отримати особи із тимчасовим захистом.
Jsou vlastně dvě ty mimořádné okamžité pomoci, které se tady pro uprchlíky s dočasnou ochranou, a to je buď újma na zdraví, to znamená, že by mělo dojít k nějaké ohrožení nějakému poškození zdraví, tak může požádat na úřadu práce, nebo potom je to tedy mimořádná okamžitá pomoc jednorázový výdaj.
Перша – це виплати у зв'язку із здоров'ям. Йдеться про певну загрозу здоров'ю. Так, особа може подати заяву на цю виплату в центр зайнятості. Другий тип виплати. У чехів це працює так. Наприклад, якщо людина загубила посвідчення особи або має надзвичайну потребу кудись поїхати, тоді може просити суму на ці одноразові витрати.
U Čechů je to tak, že třeba když občan ztratí průkazku nebo mimořádně potřebuje někam cestovat, tak do výše toho jednorázového výdaje lze tedy si doložit účtenku, nebo si o takovouhle pomoc požádat.
І потім людина надає квитанції витрат, щоби просити допомогу. Ми інтерпретували цей тип невідкладної допомоги для українських біженців.
My jsme pro ukrajinské uprchlíky vyložili tuto
Якщо б вони потрапили у житлову кризу, тобто особам доведеться переїжджати з одного житла в інше, або закінчився безкоштовний термін перебування в соціальному житлі, чи їм доведеться платити за гуртожиток, тож людина може попросити допомогу на оплату житла на місяць чи кілька днів.
Že by se dostali do nějaké bytové krize, stěhovat z jednoho ubytování do druhého, nebo skončili by v tom nouzovém ubytování, vypršelo by zaplatit legálně, tak lze v rámci toho jednoho měsíce, několik dnů nebo měsíc zaplatit z této mimořádné okamžité pomoci.
Сума залежить від того, яку квитанцію надасть особа.
Pak je to do výše toho
Звичайно, центр зайнятості потім перевіряє доходи заявників, і навіть фінансова допомога рахується як дохід.
Samozřejmě centrum zajatostí zpětné příjmy, situaci těch žadatelů a i humanitární dávka se započítává do těch příjmů.
А що потрібно надати із документів?
Звичайно, найкраще надати чим більше документів.
Tak samozřejmě čím více doloží, tím lépe.
Наприклад, заявка на фінансову допомогу подається онлайн, за винятком першого місяця, тому люди фактично заповнюють усе, документують чи перераховують доходи.
Samozřejmě třeba mimořádný dávku se žádá jednoho měsíce online, takže tam vlastně vyplňují ty kolonky, dokládají nebo vypisují tedy příjmy, ať už čisté nebo hrubé.
Тепер починаємо перевіряти доходи як з Чехії, так і з України, наприклад, пенсії чи соціальні виплати.
Teď nově se začínáme ptát i na příjmy z Ukrajiny, z důchodů nebo z nějakých rodinných dávek podobně.
Але б я ще хотіла додати, що є можливість у випадку оплати житла.
Ale ještě bych to dopověděla k té možnosti bydlení.
Якщо українська родина переїхала з одного житла на інше, має договір про оренду і власник житла вимагає гроші наперед.
V případě, že by třeba ta ukrajinská rodina stěhovala z jednoho bydlení do druhého a měla nájemní smlouvu a tam po ní ten ubytovatel chtěl nějaké finanční dopředu, tak můžeme dát, říkáme tomu kauci, můžeme zaplatit jedno nebo dva nájmy, případně tři nájmy dopředu, ale musí to být tak, že vlastně už tu nájemní smlouvu a už víme, že tam bude bydlet.
У такому випадку ми можемо надати допомогу на оплату застави, кауце, однією, двох чи навіть трьох орендних плат наперед. Але це має бути так, що особа дійсно надасть договір про оренду наперед, і ми знатимемо, що вона там житиме.
Чи може людина отримувати фінансову допомогу, якщо отримає невідкладну допомогу?
Pro humanitární pomoc nebo
No, bude se to započítávat.
Так, але враховуватиметься як дохід.
Чи існують якісь обмеження щодо надання невідкладної допомоги?
Řádné pomoc. Jak jste říkala už, že to jedná se jenom o zdraví a
Це одноразові виплати у зв'язку з загрозою здоров'я чи житла.
Ne, to je ten jednorázový výdaj nebo újma na zdraví.
Центр зайнятості готовий виплатити ці два типи невідкладної допомоги, але, звичайно, заявник повинен заповнити заяву, надати виписки про доходи та всі інші документи, які потрібні центру зайнятості для виплати допомоги.
Tyhle ty dvě mimořádné pomoci jsou úřady práce připraveny vyplácet, ale samozřejmě ten žadatel musí vyplnit žádost, musí doložit příjmy, všechny ty náležitosti, které úřad práce požaduje, potřebuje pro výplatu té dávky, ale nevyplácí se hned v ten moment, kdy tam jsou.
Також важливо, що допомогу не виплачують у момент, коли особа подає заявку.
Jo?
Спочатку триває перевірка і тільки згодом виплачують допомогу.
Prošetří se ta situace a pak se to.
Ну і якого розміру виплати? Чи є якась визначена сума, чи це залежить від конкретної ситуації?
Це залежить від особистої ситуації людини.
Záleží na té osobní situaci toho člověka, když je to, jak jsem říkala, nějaký ten jednorázový výdaj, výši toho výdaje tam nemusí být, jo, ale prostě ten úřad práce úředníci posoudí tu situaci.
Як я вже казала, це одноразова допомога, тож межі, яка це може бути сума, немає. Але знову ж таки, центр зайнятості перевіряє та оцінює ситуацію.